Клієнт приніс H P Victus, сказав, можна зняти відео в TikTok після того, як він поіграв Counter-Strike два, C S два або просто народі Зарегай, пожалуйста, два. Хто грає, той в курсі. Е, дивіться, <laughs> от до чого призвела нас каточка. От, дивіться, як вмятина, матриця вдребезги. Зараз я вже тут рамочку зняв. І подивіться, удар був прямо ось тут. От, факт. Коротше, попалися <clears throat> тімейти. Е, Чоловік їх вовремя не замутив. Е, Там є такі в чаті, можна виключити е, звук, щоб не чути е, своїх, типа, е, тімейтів, боже, як це так правильно, щоб не чути членів по команді, е, що вони говорять і як вони грають. Коротше, і просто тип е, згорів. Це так теж називається. Він просто згорів, вигорів, коротше, і в нього не видержали нерви, і от він ударив сюди, прямо отакий був удар, коротше, і все. А ноутбук робочий, все хорошо, только тут буде заміна матриці шістсот п'ятдесят злотих, сто сорок чотири герца. Да, якщо не помиляюсь, сто сорок чотири герца. Е, да-да-да, сто сорок чотири герца. І е, катка обошлась йому, ще раз, як повторюсь, шістсот п'ятдесят злотих. Поэтому, коли ви граєте в такі ігри, будьте уважні, обережні, е, якось питайтесь себе сдерживать. Если не хочете себе сдерживать, пожалуйста, обращайтесь в сервіси, е, платіть деньги за ремонти ваших устройств, як то кажуть. Але все-таки треба себе якось питатися вести спокійніше, якось грати. Е, ну, не знаю, як це об'яснити, коротше. Ну, буває, з кожним може бути, у когось може не видержати, у когось може підгоріти. І отак от виходить такий результат. Е, тому будьте уважні, обережні, хороших вам тімейтів, хороших вам ігор. І щоб у вас не було таких ситуацій, як, е, ну, як в цьому випадку, як ви бачите.